Ксю, хочеш зробити забір крові?
І чого сам не зробиш?
Та просто разом нам буде веселіше. А плюс я тебе тегну в інсті. Ксюш, знаєш, скільки в мене там підписників?
Господи, що ж там брати? Більше вимахуєшся, як принц Троєщинський. Стоп, стоп, стоп. Або я тобі подобаюсь, або ти просто не вмієш брати кров.
Ксюх, ти мене розкусила, ти мені подобаєшся. Я, я просто шаленію від тебе.
Ти реально не вмієш брати кров?
Чого ти репетуєш? Реально не вмію.
Але це ж елементарно, перший семестр першого курсу.
Ну, на парах пропустив, потім не знав, як сказати. Завжди просив дівчат набирати. Ну, за мною ж півкурсу сохло.
Починається.
Ксюш, ну пліз. Запорожець дізнається, вилечу з інтернатури. Знаєш, скільки мої батьки вбухали за цей універ? Це ж ти в нас розумна, сама поступила.
І всі З Н О на двісті балів поздавала.
От бачиш, ти ж не хочеш, щоб я, як казала моя мама, в задрипаному селі коровам хвоста крутив.
Село, значить. А знаєш що? Викручуйся ти сам. Бик столичний.